Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні знаходимося в сливовому садку. Сад на третьому році вегетації, підщепа алича. І у нас тут схема посадки між рядами чотири з половиною і між деревами два двадцять. Тобто у нас сильноросла підщепа, але схема посадки більш близька до інтенсивної. Як можна використовувати таку е, тісну схему посадки на сильнорослій підщепі? У нас потрібно, щоб було два фактори. Перший – це компактний сорт, тобто фізіологія сорту, яка е, габітус крони передбачає більш компактний, тобто гілки ростуть більш е, гострими кутами відходження. Також е, для цього нам потрібно сорт з фізіологією, який має низьку енергію росту. В момент посадки, після того, як ми посадили сад, ми не робили зріз, як зазвичай роблять на розгалужену ярусну крону на сімдесят сантиметрів для того, щоб отримати штамбову зону і далі ріст провідника і декількох скелетних гілок. Це ми не робили, тому що сама система веретено в інтенсивних садах не передбачає таких дій, тому що після такого зрізу ми отримаємо дуже велику кількість чотири-п'ять сильних гілок, які вже на початку вегетації ось такого дерева починають конкурувати з самим провідником. Крім того, провідник у нас через сильний ріст зазвичай може тікати в сторону, відповідно відхиляється від осі дерева. Тому у нас були саджанці, які мали на собі близько чотирьох-п'яти гілок. Ми провідник зрізали на одну третю, а решту гілок різали, прирізали для того, щоб їх залишити, і саджанець у нас прижився. І як бачите, на третьому році вегетації у нас фактично дерево вже досягнуло е, своєї висоти. Отже, починаємо обрізку, почнемо з ярусу скелетних гілок. Дивимось, у нас потенційно одна скелетна гілка, дві, три, чотири, є близько п'яти-шести. Дивимось тут, тут де розгалуження, прибираємо, так як ця гілка у нас е, має слабку енергію росту, ми її можемо або не чіпати, або прирізати на мишачий хвіст. Також дивимось далі. Ідуть, ось іде у нас гілка і обростає гілками. Ми ці гілки повинні прибрати і лишити тільки одну вісь, щоб обростала цими плодовими шпорцями.
Ця гілка більш енергійна, і вона вже росте, вже перекриваючи багато провідника, тому таку гілку ми на зовнішню почку приберемо. Дивимось тут. Гарна також у нас двохрічна гілка, фактично навіть трьохрічна. Тут у нас був сучок, ми її зрізали на сучок заміни. З цього сучка пішов двохрічний приріст, і тут у нас вже трьохрічний. Ось цей фрагмент зайвий прибираємо. Тут робимо кличок на однорічному прирості, щоб обмежити від цієї гілки. Цю гілку ми не чіпаємо, вона у нас росте з несильною енергією росту. Дивимось далі. Гарна двохрічна гілка вже покрита шпорцями. Прибираємо тільки оці зайві дві потужні гілки відносно, це, відносно цієї. І тут так само прикорочуємо коротко. Взагалі система веретено в інтенсивних садах передбачає таку коротку обрізку. Дивимось далі, мабуть, візьмемо великий секатор. Ось в цій зоні бачимо раз, два, три скелетні гілки. Ось ця в нас зайва, її приберемо, і ось ці дві гілки у нас будуть отримувати більше сонця. Ось так. Далі також прибираємо тут розгалуження. І ось цієї зони, оператор перейде зараз у нас з цієї зони, у нас бачимо гарну скелетну гілку. Ми її залишаємо, прибираємо тільки ось цю. І вона якби у нас вже енергійна, має сильний апікальний, сильний апікальний ріст і перекриває значну частину провідника аж у цій зоні. Тому її ми приріжемо близько наполовину. Ця гілка у нас теоретично накриває ось цю скелетну, але ми в цьому році дамо її відплодоносити, а в наступному зріжемо її на сучок заміни. Зайву цю гілку прибираємо, така слабка залишається, вона покриється у нас плодовою деревиною. І тут ріжемо коротко на клик. Дивимось далі. Також у нас гарна скелетна гілка. Перший рік її ми прирізали на сучок заміни, для того, щоб не було конкуренції з провідником. На слідуючий рік у нас пішов новий приріст. Ось тут двохрічний приріст, вже покритий шпорцями. І підбираємо близько висоту потрібну нам скелетної гілки і прирізаємо її в тім місці близько, щоб рівень був у нас рівень грудей. Дивимось далі. Далі бачимо, у нас ось тут сучок був заміни. Отримали дві гілки, одна більш слабка, одна більш потужна. Але ця слабка у нас росте вертикально, тому її приберемо.
І ось цю гілку залишаємо, але так як у неї сильна енергія росту і в нас формування не передбачає таких довгих гілок, ми її прирізаємо. Тут також був у нас сучок на заміну, з нього виросли три гілки, дві гілки потужні, ось ця має сильне апікальне домінування і великий ріст. Ось ця більш слабка, але вона також у нас росте більш вертикально, тому ми переведемо ось на цю гілку. Робимо в цьому місці перевод і також її коротко прирізаємо. Далі дивимось, знову у нас у цій зоні був сучок. Ось тут ми його зробили. І також ми маємо одну гілку більш потужну і дві слабші. Ця гілка у нас росте у зону цієї гілки, але цю гілку ми наступного року зріжемо. Тому ми переводимо все на ось цю слабку гілку. І будемо пам'ятати, що наступного року ми ось цю приберемо на сучок заміни. Далі знову у нас був сучок заміни, і одна гілка більш росте горизонтально, інша більш вертикально, дві вони мають низьку енергію росту. Прирізаємо. Вони з низькою енергією, тому ми їх не прикорочуємо. І дивимось далі по провіднику. У нас є гілки, які вже конкурують з провідником. Ось ця. Ця гілка у нас має сильний апікальний ріст, гострий кут відходження, тому якщо ми цю гілку зріжемо на сучок заміни, ми з неї отримаємо також дуже потужну гілку з апікальним домінуванням. Тому краще таку гілку прибрати на кільце. Дивимось далі. Також дві гілки у нас більш енергійні, хоча вони з провідником не конкурують. Одну ми приберемо на повторний ріст, іншу залишимо для плодоношення, прирізаємо. Далі, якщо оператор перейде, бачимо ось ці зоні у нас три гілки. В такому випадку завжди прибираємо середню для того, щоб додати більше світла. Ріжемо на сучок заміни і ці залишаємо на плодоношення, прирізаємо. Ця і гілка в нас не енергійна, ми її не чіпаємо. Далі для цієї зони ця гілка у нас запотужна, ріжемо на повторний ріст. І тут також деяку частину гілок зріжемо на повторний ріст, решту залишимо на плодоношення. Самий провідник трішечки приріжемо І таким чином ми бачимо чітку структуру веретена. У нас при цій системі, особливо при інтенсивній посадці, насамперед у структуру входить центральний провідник і напівскелетні гілки. Як бачите, провідник має чітку вісь, тому що ми не робили кардинальних зрізів, і також на дереві ви бачите, що всі гілки збалансовані, тобто у нас не було сильного росту, усі гілки ростуть помірно, не викликає ніякої зайвої енергії. На цьому ми обрізку завершили. Пишіть коментарі для того, щоб наш україномовний контент розвивався. До побачення!